Доброго дня, мене звати Катерина, служба підтримки сервісу обліку фінансів Finmap. І сьогодні я розповім вам одну ситуацію з кредитом. Я почала вести облік в сервісі з першого жовтня, але кредит отримувала я набагато раніше. Кошти кредитні вже були витрачені, і зараз я займаюся лише тим, що погашую кредит. Але якщо я перейду в аналітику, в розділ «Кредиторка», я, на жаль, не бачу актуальну ситуацію по певному кредиту. Звісно, я можу в платежах у фільтрах відфільтрувати контрагента, банк, побачити всі операції погашення кредиту, але знову ж таки актуальної суми я не бачу, яку я ще винна. Що зараз можна зробити? Давайте додамо з вами дохід, а саме отримання кредиту, який я отримала колись. Це була сума десять тисяч, це отримання кредиту категорія і кредитор банк. Дата в мене це першого серпня. І додаю дохід. Тепер, перейшовши в аналітику, в кредиторку, я бачу дійсно актуальний залишок по кредиту, який я маю ще виплатити, і коли натисну на нього, то бачу всі операції, які були проведені. Але я бачу, що залишки по сейфу тепер збільшились в мене на суму того доходу, який я тільки що додала, але по факту цих коштів вже ж немає. Що ми тоді робимо? Ми переходимо в сейф, в редагування рахунків, сейф і від стартового балансу віднімаємо суму кредиту. Зараз актуальний баланс потрібно встановити мінус шість тисяч сімсот п'ятдесят. Зберігаю зміни. Тепер після цього ми можемо бачити, що і е, залишки по сейфу в мене вирівнялись, і в кредиторці я бачу актуальну ситуацію. Якщо у вас схожий кейс, але по ньому у вас виникають питання, або ж взагалі у вас індивідуальний випадок, то, будь ласка, пишіть до нашої служби підтримки, а ми вам допоможемо з даним питанням.